Всім доброго дня, мене звати Богдан, і ви на ігровому каналі Memory Play. Сьогодні ми продовжуємо проводити гру, яка називається Need for Speed Most Wanted 2005 року. Сьогодні у нас вже є 34 епізод, і в цьому 34 епізоді ми почнемо проводити парі і набрати рейтинг до такого противника, як номер 5 чорного списку, це у нас Вебстер. Так, нам потрібно брати 4 парі і всього лиш там 100 з чимось тисяч, навіть не 100 тисяч, 157 тисяч всього лиш набрати, навіть менше. Рейтинг всього на всього. Тут 3 вже, бачите, можемо пройти, але це ще не знаю, чи зможемо пройти по швидкості. Ну, зараз ми ще попробуємо. Так, тут 300 км розігнатися. Попробуємо зараз. Так, розвод север, північ, тобто север. <clears throat> І починаємо. Так, 300 км, ну, в принципі, ми повинні, надіюся, пройти. Блін, трішки не вистачило. Не знаю тепер, чесно, чи зможемо пройти чи ні. <clears throat> Тому що тут розігнатися 300 км я чомусь не можу. Давайте почнемо хоча б з цього, з 90. Почнемо хоча б одне пройдемо. Чи зможемо, ну подивимося зараз точно. Угу. Щось у нас не виходить. Давайте, можливо, машину покращимо, можливо, таке буде ще. Так. Заходимо в гараж і беремо тюнінг. У нас відкривається підвіска краща. Керованість практично на максимум, захист азота. Тут, до речі, майже півмільйона доларів є на рахунку. Ходимо знову в парі, пробуємо знову 300 км набрати. А давайте, можливо, все-таки перейдемо зараз трішки далі. Більше відстань буде у нас розігнатися. Ось до самого кінця давайте. І звідси починаємо набирати швидкість. Щоб ці машини не заважали нам, взагалі було б чудово. Блін, 3 кілометри десь не вистачило всього лиш. Зовсім трішечки не вистачило нам. Давайте далі трішки, ще далі. Поїдемо десь, не знаю звідки. Десь ось звідси відстань, коротше. Ці відстані будемо їхати.
Так, капець, ну як так? Я не розумію, що чесно. Як так стається, ніби якраз впритик їдемо, але набрати 300 км не можемо. Це при тому, що ми ще їдемо більшу відстань, ніж нам дають. Ми не їдемо так, як тут нам дається. Нам дається десь на 50 метрів менше, наскільки. І ми не можемо навіть все одно на більшій відстані, і все одно 300 км набрати я ніяк не можу. Ми були 110 км, то вже навіть 190. Якщо не врізаємось в машину, то... Та в смислі 301 км був тільки що. Жесть, звичайно, що. Фух, ну важко йде це у нас. Хочу просто пройти це. Ну саме найлегше пройти фотоконтроль, а тут не можу ніяк все одно набрати. Скільки разів проходив, вже скільки хвилин знімаю, вже 5 практично. Ніяк не можу набрати одне парі. От реально. От було ж 301 навіть кілометр. І все одно не зарахувало нам, що ми пройшли. Давайте тоді звідси. Відстані вже 200 кілометрів набрали якраз. Ще би їх не було, блін. От. Я тупо... Ну ось і все, ми вже втратили. Тепер ми 300 км точно не наберемо. Ну от трішечки, якби не врізалися в ту штуку, коротше, не врізалися би, ми були б прийшли, а це... В забор ми врізалися і тепер проходити спочатку знову. Тупо на одне парі потратив вже 5 хвилин практично. Ну це жесть, якщо чесно. Поменше би цих їздило чуваків, і було б взагалі класно. Менше б цих людей їздило, і було б 100% вже пройшли, тому що вони нам заважають найбільше. Всі кілометри так само. І знову вони, блін. Їх повно тут.
Ну нарешті, ну скільки часу ми проходили, ну не це парі. Жесть, звичайно, що ми, слава Богу, пройшли все-таки, добили його. Переходимо до наступного парі, також багато 290 км, нам потрібно також назад поїхати і дати більше собі відстань для розгону. По-іншому ми не зможемо пройти. Давайте, а зверху давайте, звідси почнемо. Ми вже набрали 200 км, тобто ми повинні встигати. Набрати ще 290 км до фотоконтролю. Фу, встигли, якраз впритик практично. І переходимо до останнього фотоконтролю. Це у нас потрібно набрати 210. Звідси також важкувати буде фотоконтроль. В таких зігзагах так багато швидкості набрати потрібно. Блін, трішечки знову не вистачає. Ну реально, тут ще машини йдуть, і плюс до того, що такий поворот важкий. Ну, рейтинг, бачите, ми вже набрали, нам ще тільки два парі пройти. Жаль, що немає ще одного фотоконтролю, крім цього. Але зате в нас є, можна втекти, коротше, менше ніж за 2 хвилини, і ми пройшли. Така штука є у нас. Тобто, ми зараз можемо швидко пройти. Якщо ми зараз проходимо ось цей фотоконтроль, то ми швидко можемо пройти останню гонку. Навіть не буду брати іншу машину, Кобальт, на другий рівень. Все, ми пройшли останній фотоконтроль. Слухаємо Кроса.
Я устал гоняться за тобой, хватит! Учти, если я тебя поймаю, все колеса откручу и ноги вырву, понял?
Це ми слухали в минулих серіях. І дивіться, зараз ми тако переходимо в рейтинг. Переходимо ось приклад на цю ділянку цю. Зараз тупо знищимо цього поліцейського і постараємося, можливо, зможемо якось втекти від погоні.
Браво 2-4. Здесь 1096, присоединяюсь к погоне.
Це не факт.
Нарушитель на черном Порше. Скорость превышена и растет.
І дивіться, він зараз їде в зелений будинок цей.
Кто-нибудь сменить меня.
І все. І на цьому ми пройшли парі з рейтингом. Дуже швидко, якби ще проходили з першого разу фотоконтролі, то взагалі було б хвилин, може, 5 серія. А так маємо практично 10. За 13 секунд, 32 мілісекунди ми пройшли.
І чомусь немає нічого, коротше. Повідомлення. Ось є. Рог, слухаємо ще раз.
Щенок уже готов. Покажи ему, парень.
Ну, ми пройдемо самого Вебстера в наступній серії, а на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.